І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на конференції номер тридцять чотири, Трійні Пригоди. Що, які будуть локації в третьому сезоні, ми розпочнемо. Добре, в принципі, можна почати. І, в принципі, що я єдине планував того. Що я планував того у третьому сезоні будуть нові локації. Це як іменно локація. Ну, якби в землі Незері, а землі, ну, в землі і Незері десь приблизно. Десь приблизно десь. Але, ну, їх десь буде небагато. Може, там буде показана пустиня. Але, може бути несерйозно. Ну, можливо, це буде не сильно таким серйозним, того, що треба станеться це. Ну, наприклад, там буде, ну, персонаж Сандмен там теж появиться, але він, ну, не буде такий самий того, того, що бачили в фіналі. А хто дивився фінал того Трійні Пригоди, то, то його бачив. Але, ну, він там буде грати якусь велику, не буде велику роль. Так, там буде ще показано, якби, інші міста, ну, такі відомі. Може, не сам Нью-Йорк, але, ну, це навряд чи можливо. Навряд чи можливо, але таке теж могло бути, бути можливо. Його нам покажуть. А може ще інші міста. Ну, це якби можливо, якби це можна казати, що це якби нові локації. Але Незері можеш показати і, ну, інші країни, як там буде можливо. Ну, десь так. Ну, та, там може появитися новий того персонажі або нове того, не скільки, ну, новий персонаж, якісь нові команди, крім Rainbow Wolf. Ну, якби Rainbow Wolf це якби, ну, які всі, ну, ну, йде, ну, проти Незера. Ну, там появиться якась ще нова того команда, ну, Пігланс два, десь так.
Ну, теж буде показане, але вони будуть щось інше ідеологію. Але краще зараз не сильно говорити, тому що там не про ідеологію. Але там буде нові персонажі, які знову навіть появляться, якісь команди нові. Десь так. Ну нам, ну, які буде дії персонажів, там вони попробують того, ну, повернутися назад в Незер, тому що їм когось врятувати, або деяких повернути назад туди, але, ну і... Ну і там приблизно ще і врятувати Астрата від демонізації, тому що там таке теж буде. Третій сезон дуже на слідуючому тижні вже вийде. Це якби десь дуже точно. Ну, це десь приблизно. І сам вони попробують бо врятувати Астрата і зупинити того Незера, тому що він вже прийде якась повна фігня того. І він того, ну, попробує вбити, ну, головних героїв. Ну, десь так приблизно. Ну, Санмен, ну, він буде як того, не сильно так діяти. Але, ну, Санмен буде якби сам діяти. Ну, і саме персонажі будуть саме дуже-дуже добре діяти, але... Ну, кожного персонажа буде своя ціль. Наприклад, в Pro colour Player, ну, повернути своїх того, ну, повернути Астрат і, ну, повернути Астрат, ну, хоч і Herobrin, ну, то це буде їхні цілі. Pro colour Player в третьому сезоні, але в інших персонажів, ну, буде теж, теж інші цілі, вони будуть і по-інше. Можна взяти, що Астрата буде інша ціль, це вийти з демонізації, не повернути дуже без Exeloit, але цього не вийде, а демонізацію так. Ну це його не зробить не він, а хтось інший персонаж. Не буду казати, тому що це вже як навіть занадто. А, ну і Herobrin треба здолати Незера і повернути Астрат. Ну, десь так. Ну, він буде пробує зробити нам революцію, в принципі, в Незері. Це теж буде його така ціль, до позбутися незерського окупування, в принципі. А, і інші персонажі там. Наприклад, Exeloit. Ну, Exeloit пробує, ну, його ціль буде того долати Rainbow Wolf, тому що він то буде вже працювати вже за Незером, на незерській стороні, а не буде нейтралітетом, як був в другому сезоні. Ну, і його дії буде дуже того, ну, жорстокі, в принципі. Ну, він майже зо, майже знищив Rainbow Wolf, але не повністю.
Він того буде дуже жорстоким того в своїх діях. А що Незера, ну його цілі буде теж якби таке саме, як Акселів, то здолати Rainbow Wolf, але вони не будуть такі сильні, ну, не такі ж такі сильні, ніж в Акселю, тому що Акселю буде більше того бажання, ніж в Незера. Тому що Незера, в принципі, немає такого бажання, щоб їх знищити. Але, ну, ну, і там, в принципі, прийдеться їм ухилятися від дронів, тому що він буде атакувати їм дронами, але, ну, десь приблизно. Але, в принципі, ти, ну, там точно вже бачили постер, то, в принципі. Там буде ще багато інших постерів до Трійні Пригоди. До третього сезону, як я сказав, ну, десь як приблизно. Ну, наприклад, там буде новий, ну, буде розділений Трійні Пригоди на дві частини. Пригоди на землі і пригоди на Незері, друга частина. Буде розділена, там буде віддільні постери до тих частин. Десь як сказати. Сказати. Десь там буде точно віддільні постери до того. І, ну, десь приблизно. Я думаю, я закінчувати. І всім до побачення, з вами бачення. Всім goodbye!